Вітаємо учасників третього всеукраїнського відкритого марафону з української мови. Мене звати Вікторія, і я заступниця директора освітньої компанії HUMAN, платформи, що вже третій рік стає осередком та майданчиком для проведення наймасштабнішого цифрового змагання з української мови в Україні, а також стала платформою, що стала незамінним помічником для вчителів, а також двох тисяч п'ятисот шкіл України у процесі впровадження освітніх цифрових технологій. Сьогодні з нами організатори, колеги, а також ідейні натхненники марафону. Пані Олена Артеменко, яка є представником Інституту модернізації змісту освіти, а також постійним організатором цього марафону. Аліна Куценко, яка є директором відділу підтримки користувачів HUMAN. А також разом з нами сьогодні дистанційно Олександр Авраменко, який є керівником творчої групи вчителів зі створення тестових завдань для марафону. Попереднього року марафон зібрав двадцять тисяч учасників зі всіх куточків України, з яких дві тисячі конкурсантів стали переможцями та посіли призові місця. За вашими відгуками та за нашими відчуттями це дійсно було круто. Цього року ми вирішили розширити географію для того, щоб учні, які знаходяться за кордоном, також могли взяти участь у марафоні. Але, що найбільш важливо, не забували українську мову та поширювали її у середовищі, де вони знаходяться. Але цього року ми поставили перед собою амбітну ціль – залучити до конкурсу понад п'ятдесят тисяч учасників. Але, звісно, ми не зможемо впоратись без вашої допомоги. Тому закликаємо вас: поширюйте інформацію, долучайте своїх друзів до конкурсу для того, щоб створювати та поширювати культуру спілкування у вашому колі. А тепер перейдемо до більш практичної частини. Пані Олено, розкажіть нам, будь ласка, про правила марафону цього року. На що саме звернути увагу нашим конкурсантам?
Так, Вікторія, я із задоволенням нагадаю правила марафону тим учасникам, які з нами вже не перший рік, і розкажу про них тим учасникам, які тільки приєдналися до марафону. Основним правилом марафону є академічна доброчесність. Ми проводимо цей захід для того, щоб ви довели собі, що ви володієте українською мовою на високому рівні. Ви знаєте все з української мови. І завдяки марафону ви ще раз в цьому впевнитесь.
Тому ми би хотіли, щоб ви виконували всі завдання марафону самостійно. Звичайно, поряд з вами будуть ваші батьки, будуть ваші вчителі. Ви можете звернутися до них за порадою, попросити у них допомогу, але давайте домовимося, що це ви зробите вже після того, як ви виконаєте завдання відповідного етапу марафону. А етапів у нас буде з вами чотири. Протягом чотирьох тижнів ми будемо зустрічатися з вами на платформі HUMAN і будемо спостерігати, як ви виконуєте завдання марафону. Перше, для того, щоб ви вдало е, пройшли перший етап марафону, який розпочнеться о чотирнадцятій годині одинадцятого листопада, ми проведемо тестове пробне е, підключення. Ви будете мати можливість пройти е, невеличкий тест, виконати е, декілька завдань для того, щоб ви зрозуміли технічну е, сторону виконання тестів. Тож, о чотирнадцятій годині дев'ятого листопада будуть відкриті пробні тести. Завершиться пробне тестування о чотирнадцятій годині десятого листопада. Тож, шановні учасники, чекаємо на першу зустріч з вами дев'ятого листопада. Хто буде перемагати в марафоні? Ми взяли таку назву трошки спортивну, виходячи із чого? Із того, що в марафоні перемагає найвитриваліший. Не той, хто перший прибіг, а той, хто витримав всі випробування марафону. До перемоги прийде той, хто не зійде з дистанції і виконає всі завдання всіх етапів марафону. Не забувайте, що у вас буде дві доби на виконання завдань, але ваше завдання буде прийнято тільки після того, як ви натиснете кнопочку «Надіслати». Але зараз я розказую те, про що вам детально розкаже і покаже Аліна. Я просто наголошую на тому, що це дуже важливо не просто виконати тестові завдання, а надіслати їх на перевірку.
Тож, шановні учасники, залишається кілька днів до завершення реєстрації. Не забудьте, що ви маєте приєднатися до платформи HUMAN, підключитися до третього всеукраїнського відкритого марафону з української мови і дев'ятого числа прийти на пробне тестування. Тож, всім вам успіху, вірте в свої сили, перемагайте!
Упродовж марафону у наших конкурсантів, як завжди, дуже багато питань. І, як зазвичай, на них відповідає команда Аліни. Аліно, розкажи, будь ласка, нашим конкурсантам, як найкраще технічно підготуватися до марафону.
А, да, реєстрація в нас вже відкрита на третій всеукраїнський марафон з української мови. Головною умовою є це е, заповнення анкети реєстраційної до тридцятого жовтня. Посилання на анкету ви можете знайти в нас на Фейсбук-сторінці або в нас на сайті є окрема сторінка для третього марафону з української мови. Аналогічно в наших телеграм-каналах. А в формі обов'язково вказуєте прізвище, ім'я, по батькові, електронну адресу, на яку буде потім надіслано код приєднання до марафону. Реєстраційну анкету потрібно заповнити всім учасникам, які брали участь в минулих наших марафонах, і всім новим учасникам. Обов'язково правильно вказуєте електронну почту, на яку буде потім надіслано індивідуальний код приєднання до марафону. Учасникам, які брали участь в минулому році, повторно реєструватися в системі HUMAN не потрібно. Вам потрібно залогінитися в систему за допомогою почти та паролю, який ви створювали в минулому році, та активувати новий код для приєднання до простору Всеукраїнського марафону з української мови третього. А всі коди будуть надіслані з першого листопада по четверте листопада. Автоматично вони після заповнення анкети не надсилаються. Марафон буде проходити в чотири етапи. Вихідні дні з п'ятниці чотирнадцятої нуль нуль по неділю чотирнадцятої нуль нуль вам буде відкрито доступ до тестування. Пробне тестування, яке буде відкрито з дев'ятого листопада по десяте листопада, не обов'язкове для проходження. На результат самого марафону він не впливає. Новим учасникам потрібно буде зареєструватися в нашій системі. Для цього перейдіть на сайт human крапка ю а, зверху справа натисніть кнопку «Увійти», знизу форми для входу натискаємо «Зареєструватися». В реєстраційній формі вписуємо ім'я, прізвище, поштову скриньку та пароль. Пароль створюєте самостійно.
Також прописані вимоги до паролю, це має бути не менше восьми символів, великі та малі літери і цифри. Погоджуєтесь з публічною офертою та політикою конфіденційності і натискаєте кнопку «Зареєструватись». Для підтвердження реєстрації вам на електронну скриньку, яку ви вказали, буде надіслано лист, в якому вам потрібно буде натиснути «Підтвердити». Після того, як вам буде надіслано індивідуальний код приєднання до марафону, це з першого по четверте листопада, вам потрібно буде зайти в систему HUMAN по вашому логіну та паролю і в особистому кабінеті натиснути плюсик. Далі в поле, яке у вас з'явиться, потрібно буде ввести, скопіювати код з листа та натиснути «Приєднатися». Перший етап в нас починається одинадцятого листопада о чотирнадцятій нуль нуль. А обмеження по часу тест немає, але вам обов'язково потрібно завершити проходження етапу до чотирнадцятої нуль нуль тринадцятого листопада. На наступний етап переходять всі учасники, хто успішно пройшов перший етап, і далі наступний. Після того, як ви завершуєте тест, у вас відразу буде показано кількість балів, яку ви набрали. Після завершення самого етапу, це після чотирнадцятої нуль нуль неділі, ви також можете перейти в тест і побачити, де саме були допущені помилки. Детальні інструкції та кількість балів для кожної категорії будуть опубліковані в нас в телеграм-каналі та на сайті. Контакти технічної підтримки будуть прикріплені під цим відео знизу, також є в нас на сайті. Бажаємо успіху всім учасникам!
Минулого року під керівництвом Олександра Авраменко творчою групою вчителів було створено понад тисячу тестових питань для марафонців. Хто, як не він, знає, як найкраще підготуватися до марафону. Олександре, будь ласка, дайте свої поради, як не боятися складати тести, а також як найкраще підготуватися до нього.
Добрий день, вітаю учасників, точніше майбутніх учасників третього всеукраїнського мовного марафону. Мені дуже приємно, що Міністерство освіти і науки України запросило мене долучитися до цього заходу, долучитися творчо, професійно, ну а найголовніше поспілкуватися з вами. З огляду на досвід попередніх етапів, власне, не етапів, а конкурсів, так, це в нас уже третій марафон, хочу дати вам кілька порад. Перша порада. Уважно читайте завдання до кінця. Уважно читайте варіанти відповідей до кінця. Бо іноді ми втрачаємо бали не тому, що ми чогось не знаємо. Ми можемо знати цей матеріал, добре в ньому орієнтуватися, але через те, що не уважно прочитали завдання, втратити бали. Отож будьте пильними. Це перший момент. Друге, на що я хотів би звернути вашу увагу, це Буває так, що ви якоїсь теми ще в школі не пройшли, а вона вже випала в конкурсі. Майте на увазі, що наш конкурс не тільки перевіряє ваші знання з мови, ваші мовні вміння, навички, а й сприяє або спонукає, точніше, до наукового пошуку. Тобто ви маєте час, коли виконуєте завдання, зазирнути до словника, до енциклопедії, до довідника з культури мовлення, до підручника чи якоїсь іншої наукової праці. По... Пошукайте потрібний матеріал. Хтось скаже, а навіщо давати завдання на ті теми, які ми ще не вивчили? Ні. Ми враховуємо, вивчали ви цю тему чи не вивчали, коли складаємо завдання, так, у школі. Але, наприклад, тут зараз у п'ятому класі нової української школи є кілька різних програм. І одні учні навчаються за однією програмою, а інші за другою, а хтось навіть за третьою. І вони, ці програми, не синхронізовані. Тобто хтось виходить вперед, а потім а, уповільнюється. За іншою програмою ви повільніше вивчаєте якісь теми, тобто детальніше, але потім надолужуєте. Це перший момент. А другий момент в умовах ну, тих подій, які зараз відбуваються, хтось із учителів з вами з об'єктивних причин йде вперед, а хтось трохи з вами відстає, а потім надолужує. Тому хай там як, а це конкурс, і ви всі можете, я ж кажу, здійснити якийсь науковий пошук. Ну, раптом попадеться таке завдання, там із двадцяти одне, іноді таке трапляється, на ту тему, яку не вивч... ви не вивчали ще. Отож, покопайте, повивчайте і дайте правильну відповідь. Це конкурс також передбачає. Третій момент. От буває так, що із чотирьох варіантів відповіді один явно правильний, а другий, знаєте, з натяжкою десь, умовно, напівправильний. Звичайно, треба вибирати суто правильну відповідь. А з чим взагалі такі нюанси іноді пов'язані? Ну, ось, наприклад, візьмемо слово «знаходитися». Основне його значення – бути виявленим у результаті пошуку. От ніяк не знаходяться ті ключі, де ж я їх поклав. Так? Ось основне значення цього слова. Але одне із значень, яке подає а, академічний тлумачний словник, це перебувати. Я знаходжуся в Чернігові. Якщо ви уважно почитаєте довідники з культури мовлення, як сучасні, так і старі, то ви побачите, що фахівці, мовознавці не радять уживати слово «знаходитися» із значенням «перебувати». Я не знаходжуся зараз у Чернігові, а я перебуваю в Чернігові. Або взагалі без дієслова присудка «я в Чернігові зараз». Так? Тому е, конкурс мовний ще й перевіряє ось такі мовні нюанси. Наскільки ви багато читаєте літератури, наскільки ви до неї уважні, тобто наскільки глибоко ви знаєте мову і іноді навіть нюанси. От так само зі словом «виглядати». Ой, ти гарно виглядаєш. Фахівці від культури мовлення не радять взагалі уживати е, такої конструкції, ну, з таким значенням мати гарний вигляд, так? Ой, ти сьогодні так гарно виглядаєш. Ні, ти сьогодні маєш такий гарний вигляд, так? А виглядати основне лексичне значення – це визирати, виглядати, наприклад, з вікна. Або ось і фразеологізм виглядає як сірко з пасльона, так? Сірко собака. Друзі, отож, якщо словник подає слово із маркуванням рідко, тобто рідко вживане, або розм, тобто розмовне слово, то воно доволі може бути сумнівним. Отож, зважайте увагу і на такий момент. Це був третій, третя моя порада. І четверта порада. Ось минулого року після кожного етапу, а кожен етап має своє спрямування за змістом, так? Наприклад, перший етап з культури мовлення, де ми перевіряємо знання ваші з лексики, з лексикології і фразеології. Другий етап з морфології і синтаксису. Ось тут ми будемо мати справу із частинами мови та їхніми особливостями, із видами речень та їхніми теж особливостями. Третій етап на орфографію і пунктуацію, тобто на грамотне письмо, правопис. Ну а четвертий на роботу з текстом, читання і розуміння тексту, його змісту. Так ось, після кожного етапу минулого року ми записували відео, де проводили такий, знаєте, аналіз помилок, де я давав конкретні рекомендації щодо типових помилок, яких припускалися учні під час виконання завдань марафону. Отож, найдопитливіші, зайдіть в YouTube, пошукайте там марафон, другий марафон тоді був, так, цього року третій у нас уже марафон. Пошукайте другий марафон, аналіз помилок, і ви побачите там три відео після кожного, після першого, другого і третього етапу. Після четвертого читання аналіз тексту ми не проводили через специфіку цього етапу. Тому дуже буде корисним саме опрацювати іще цей матеріал. Ну і, звичайно ж, які поради, це остання п'ята порада, джерела використовувати. Передусім, академічні словники. Знаєте, як істина в найвищій інстанції. Останній чинний правопис, звичайно, ну, мається на увазі редакцію дві тисячі дев'ятнадцятого року. Є в мережі інтернет, просто запис пишете «Український правопис дві тисячі дев'ятнадцятого року». Особливо це стосується третього етапу, де будемо перевіряти знання, вміння й навички з орфографії та пунктуації. Звичайно ж, шкільні підручники і довідники із культури мовлення, таких авторів, як Олександр Пономарів, Борис Антоненко Давидович, Марі... Катерина Городенська, далі Іван Пилипович Ющук. Подивіться мої посібники сто експрес-уроків української або Українська за двадцять уроків. Тобто є різні посібники, я вам раджу, звичайно, це читайте і корисно, і цікаво, і приємно, і вам допоможе здобути перемогу в цьому конкурсі. До речі, щиро вам усім бажаю не тільки виявити свої знання, перемогти, а ще й здобути нові знання, бо під час виконання завдань я більше ніж упевнений, багато хто з вас буде здійснювати, як я казав, науковий пошук. Знаєте, не шпаргалку шукати. Ні, може шпаргалку, але в хорошому розумінні шпаргалку. Тобто збагачувати себе мовними знаннями. Отож, ми будемо разом з вами тримати і мовний фронт, і освітній фронт, робити свою справу задля нас, задля нашої батьківщини. Отож, успіхів і до зустрічі після кожного етапу, де будемо розбирати наші помилки, вивчати, працювати над ними.
Залишились питання? Переходьте до нашого офіційного каналу в Телеграмі, де ви зможете поставити своє питання, а команда Аліни вам оперативно на нього надасть відповідь. Також там буде вся актуальна інформація, що стосується марафону. Посилання шукайте під відео у описі, а також шануйте Україну та любіть рідну мову. Бажаємо вам успіхів!